Тисячі доларів, автомобіль вітчима та нова квартира. Очільник Луцька Ігор Поліщук подав нову декларацію про доходи та статки за 2023 рік. І там виявилося дуже багато цікавих деталей, які мер Луцька приховував від лучан, від держави і від журналістів телеканалу «Конкурент ТВ». Але давайте про все по порядку і зосередимося саме на місці проживання. Ще раніше Ігор Ігорович подав щорічну декларацію про статки та доходи за 2022 рік. В ній вказав, що нібито він, мер Луцька, який задекларував річну заробітну плату у розмірі трохи більше мільйона гривень і є в лідерах серед зарплат мерів інших обласних центрів, проживає в одній квартирі з мамою, відчимом та братом у селі Зміїнець. Журналістів телеканалу «Конкурент ТВ», як і багатьох лучан, цей факт неабияк здивував. Особисті анонімні джерела не раз зазначали телеканалу, що пан мер живе у селі Липини на вулиці Відродження. Ми кілька разів намагалися запитати в мера, де конкретно він проживає і чому подав декларацію завідомо неправдиву інформацію. Але Ігор Поліщук просто в прямому сенсі слова тікав.
Ігор Ігорович, ми б хотіли скористатися нагодою вам кілька питань поставити.
З якого видання?
Ми конкурентів.
В письмовому вигляді, будь ласка, запит.
В письмовому вигляді. А чому так? А ми з приводу хотіли вашої декларації запитати.
Дякую. В письмовому вигляді надсилайте запит, я вам все відповім.
Так, а ви ж зараз на місці, чому ви не можете нам дати відповідь?
Я ж вам вже сказав, в письмовому вигляді.
Ну а чому ви так вибірково медіа вибираєте?
Я вам ще раз говорю, надсилайте письмово ваші запитання, я на всі ваші запитання надам відповідь. До побачення.
Ми хочемо зараз почути, усно, на камеру. Ігоре Ігоровичу, ну зачекайте, ну не біжіть, тож я маю вільний час, можу з вами пройтися.
Дякую, до побачення.
Ну скажіть, будь ласка, ви зараз проживаєте в тій квартирі?
Після цього ми надіслали запит, і не один. І на кожен отримали лише відписки, а ось про справжнє місце проживання – жодного слова. Після цього, не отримавши відповіді на запити, знову журналісти запитали в мера, де ж він живе насправді і чи збрехав він перед законом і лучанами. І, як ми бачимо, тема із справжнім місцем проживання його неабияк розлютила. Адже за те, що в декларації подані неправдиві дані, він мав би понести відповідальність.
Тоді я вам відповім на ваші запитання.
Ми зараз говоримо про вашу декларацію.
Все, до побачення.
Скажіть, де ви зараз проживаєте? Просте питання, Ігоре Ігоровичу.
До побачення. До побачення.
Ну чому до побачення?
До побачення. Заходьте, будь ласка. Я вам дав відповідь на ваше запитання.
Ну яке запитання? Ви не відповіли на моє конкретне запитання.
Все, до побачення. Заходьте, будь ласка. Я вам відповів на запитання.
Все ж мер Луцька Ігор Поліщук сказав, що живе саме в Луцьку, але адреси він не уточнив. Тобто ні про який зміїнець і проживання у батьківській квартирі, яку він вказував у декларації за 2022 рік, мови не було. Однак настало 29 березня 2024 року. Пан мер подав декларацію вже за 2023 рік. І о диво! Тепер він згадав, що проживає у селі Липини. Бо з достовірних анонімних джерел нам відомо, що він там проживає ледь не з 2019 року. Тож виходить, що Ігор Ігорович, ймовірно, брехав виборцям, державі та приховував правдиве місце проживання, так би мовити, від злого ока. А тепер вирішив відкрити правду. Або ж можемо припустити, що саме журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» змусили його сказати правду. Жителі будинку неохоче спілкувалися на камеру, а от без неї розповідають журналістам, що пан мер проживає у тому будинку вже давно, точно не один рік. Люди там його знають і бачать регулярно. І ось тут приїхав той, що радник, і той, що охоронець, Артур Стернічук. А ось тут з під'їзду того ж будинку виходить мер Луцька Ігор Поліщук і сідає в автівку. Отож, з усього вище сказаного робимо висновок, що все ж мер Луцька Ігор Поліщук найімовірніше злукавив перед лучанами, з податків яких він отримує величезну зарплату, адже довгий час приховував у деклараціях своє фактичне і правдиве місце проживання. Залишається лише здогадуватися, чому ж очільник Луцька вирішив тепер сказати правду. Інтерес журналістів чи докори сумління? До слова, наші джерела зазначили, що в цьому житловому комплексі також нібито проживає Ірина Кудря, яка ймовірно являється фахівчиною зі зв'язків з громадськістю Луцької міської клінічної стоматологічної поліклініки. Вона раніше працювала ведучою на телеканалі «Аверс». Також в ЖК є стоматологічна клініка чинної директорки міської стоматполіклініки Любові Яковчук, стоматологія «Свята Аполонія». А сама Любов різко відхрещується від будь-яких зв'язків з мером Луцька та його покровительства. От і зібралася в тому будинку, так би мовити, цікава трійця.